Доброго дня, мої кохані та шалені. Мене звуть Kateryna. І у нас з вами сьогодні передбачення на день, у якому ми дізнаємося, під яким із сьомох камінчиків схована ваша порада на сьогодні. Тож, обираємо один з камінчиків, який на вас дивиться, та слухаємо. Я нагадую, що я запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Я також нагадую, що я веду цей канал, тому що я хочу практикувати українську мову і тому що я хочу ділитися з вами своїми знаннями. Тому давайте в нас буде такий чесний обмін. Ви мені вашу увагу, я вам свій досвід. 7 камінчиків, 7 варіантів. Зараз дізнаємося, що вас очікує сьогодні. І перший варіант в нас малахіт. Для тих, хто загадав малахіт. Сьогодні у вас день, коли може бути таке, що ви програєте у якійсь суперечці чи у якомусь конфлікті. Може бути таке, що ви сьогодні не досягнете своїх цілей. Може бути таке, що сьогодні якийсь чоловік вас підведе, та якийсь чоловік не виконає своїх зобов'язань. Сьогодні день, коли ви можете відчувати слабкість, як моральну, так і фізичну. І порада для вас сьогодні – зміріться з цим, проаналізуйте це, зробіть висновки та рухайтесь уперед. Так, сьогодні такий день. Другий варіант – обсидіан. Обсидіан для вас, передбачення на сьогодні. Для вас сьогодні нестабільний день, коли ви можете не бути впевнені в чомусь, день, коли ви не можете повністю покладатися на оточуючих, день, коли оточуючі вас події, вони настільки швидко змінюються, що може бути вам дуже складно перестроїтись вчасно. Це день, коли ви можете бути наражені на фізичну небезпеку, тому, будь ласка, будьте уважні до себе, до того, що навколо вас діється. Та порада для вас – вмійте швидко переорієнтуватися у тих подіях, які сьогодні швидко змінюються. Так, вмійте швидко перестроїтися, коли щось змінюється. Третій камінчик – роза пустелі. Передбачення для вас сьогодні. Якийсь процес йде, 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 і ви можете сьогодні або отримати відмову за цим процесом, або дізнатися, що щось у цьому процесі треба буде змінити, щось не працює, щось треба змінити. Тобто, або може бути таке, що ви отримуєте якусь інформацію щодо цього процесу, і ця інформація вам не подобається, І ви будете розуміти, що це тупік, і вам потрібно щось змінити. Або, можливо, ви берете участь у якомусь процесі, і комунікація в цьому процесі не йде так, як вам потрібно. Тобто хтось вам чогось не договорює, хтось вас обманює, або просто вам складно знайти спільну мову з якоюсь людиною, яка також включена в цей процес. Може бути таке, що щось коїться навколо вас, а ви цього ще не знаєте. Поради для вас, будь ласка, припиніть розмовляти, будь ласка, замовкніть та спробуйте почути те, що коїться навколо вас. Тому що вам намагаються донести якусь інформацію, вам намагаються сказати, як щось правильно зробити, а ви цього не чуєте, тому що ви наполягаєте на своїй думці і на тому, що я хочу так і ніяк інакше. Так ось, засуньте свою думку кудись дуже далеко, у дуже темні місця та намагайтесь почути, що вам каже Всесвіт. Четверта позиція для тих, хто загадав аметист. Що вам сьогодні день готує? А вам сьогодні... Угу. Раптово ви щось дізнаєтесь про якісь події, які були для вас раніше сховані. Можливо, це якісь взаємопов'язані події з тим, що вас дійсно турбує. Це може бути стан чогось чи вашого здоров'я. Це може бути якась прихована раніше інформація, яка, можливо, вас напряму не стосується, проте впливає на вас або на те, що на якісь ваші справи, які стосуються вас безпосередньо. Ця інформація може вас здивувати, шокувати, це може бути як приємний шок, так і неприємний шок. Проте порада: краще дізнатись раніше, ніж не дізнатись зовсім. І, будь ласка, якщо ви дізнались сьогодні якусь новину, або ви, можливо, дійшли до якогось інсайту, це на користь вам. І ви будете знати, що ви у подальшому можете використовувати ці знання, цю інформацію, те, що ви дізнались, або те, до чого ви прийшли самостійно, ви будете використовувати це на користь для свого життя. Тому навіть якщо це неприємна або шокуюча інформація, зумійте з цим впоратись та використовуйте її у подальшому для своїх подальших дій. П'ятий варіант – мідь. Для тих, хто обрав мідь, який для вас сьогодні буде день? Для вас сьогодні буде день, пов'язаний з якимось партнерством, і це партнерство пов'язане з бізнесом, з нерухомістю, з вашою родиною.
з чимось, що для вас, можливо, з якоюсь установою, з чимось, щось, що для вас асоціюється зі словом дім, сім'я, родина, чи, можливо, якась інституція, установа. А сьогодні ви можете покластись на членів своєї родини, на своїх колег, на тих, з ким у вас партнерські відносини стосовно якоїсь установи, державної чи якоїсь іншої установи. Тобто сьогодні ви можете довіряти партнерству та бути у партнерстві з кимось. Я вже перелічила вам можливі варіанти, з ким. І порада для вас, якщо треба бути сьогодні в чомусь, знаєте, пожертвувати своїми інтересами на користь суспільства або на користь компромісу, або на користь якихось спільних цілей, будь ласка, зробіть це. Це буде сьогодні дуже мудре рішення. Шостий варіант – горний кришталь для тих, хто його загадав. Який сьогодні для вас буде день? День сьогодні, коли несподівано та різко ви сьогодні зрозумієте, що вам щось неясно. Якийсь день, тобто ви не очікували, проте сьогодні такий, знаєте, мутний день, коли нічого не робиться так швидко, як би вам хотілося, коли ви не бачите якихось перспектив, день, коли вас щось може засмутити, проте, знаєте, це таке відчуття болотця, багнюки. Це день, коли щось може в вашому житті не коїтись, тобто, знаєте, не прийматись рішення, не бачити якихось перспектив. Сьогодні день, коли щось засмучує, проте начебто нічого такого і не скоїлося, але ось якось сьогодні настрою немає. Тобто порада для вас – просто не плануйте щось надалеко, проживіть цей день такий, яким він є, і завтра буде інший день, і завтра ви можете побачити інші перспективи. Сьомий варіант для тих, хто загадав селеніт. Для вас сьогодні день, коли ви можете зробити два кроки вперед, один крок назад. День, коли ви нібито працюєте, проте постійно щось якось не так, результати праці якось вам не даються, їх нема, якось трошки щось просувається, але не так швидко, як би вам хотілося. І для вас сьогодні порада: з'ясуйте, що саме вас відволікає, з'ясуйте, що саме стає причиною якихось зупинок тимчасових на вашому шляху, та намагайтесь усунути ці перешкоди, та намагайтесь зробити своє пересування, свою дорогу або пряму дорогу фізичну, або метафоричну дорогу у якійсь справі, тобто ваш шлях у чомусь. Намагайтесь зробити його більш ефективним. Ось такі в нас сьогодні 7 передбачень, такі в нас сьогодні 7 порад. Дякую за те, що були зі мною, та доброго вам дня. До побачення.